Вихідними Коломийщина вирувала спортивними подіями. Наприкінці року до міста та району приїхали близько 100 важкоатлетів та тенісистів. Так, в спортивному комплексі «Локомотив» проходив чемпіонат України із важкої атлетики. В Підгайчиках зустрілися 13 команд ветеранів. Спортсмени виборювали першість обласного кубку із настільного тенісу імені Василя Ткачука. А у Воскресінцях нагороджували кращих футболістів району. Про ці та інші події у спортивному огляді Юлії Струк.
Чемпіонат України з важкої атлетики цього року ювілейний. Змаганням 10 років. За цей час в Україні з'явилися десятки чемпіонів України, світу та Європи. Лише за останній рік двоє спортсменів стали чемпіонами. Ще одна важкоатлетка, уже коломиянка, завоювала золото юнацьких ігор. Востаннє честь міста спортсмени захищали в Харкові на Кубку України.
Ми зараз приїхали з Кубку України, дорослого Кубку України, був у Харкові, де виступали наші дівчата. Мігалатюк зараз стала призерком, срібним призером, Сліпченко Тетяна стала бронзовим призером, Павлюк Оксана, молода дівчина, зараз виступає, стала бронзовим призером, їй 15 років. Ну, удачно з'їздили. Ну, це готово вже, це новорічний, як ви зараз, останні змагання в цьому році.
Чемпіонат України з важкої атлетики став завершальним спортивним дійством в цьому році. На змагання з'їхались біля півсотні важкоатлетів з різних областей Західної України. Івано-Франківщину представляло два десятки спортсменів. До речі, після цього турніру наших земляків чекають молодіжні ігри.
Другий будемо готуватися, там молодіжні ігри вже буде, і будуть Олімпійські ігри, юнацькі Олімпійські ігри. Це вперше в історії. І є Павлюк Оксана, яка є кандидатом, скажімо так, може бути, може поїхати.
Чемпіонат України зібрав кращих юніорів та юніорок. Для деяких ці змагання були навіть дебютними. В результаті перемогу здобула команда міста Коломиї. Пройшов цими вихідними і обласний турнір з настільного тенісу імені Героя України Василя Ткачука. На змагання приїхали 13 команд. Окрім спортсменів Івано-Франківщини, учасниками турніру стали тенісисти Львова, Чернівецької та Тернопільської областей. А це значить, що вже перший турнір імені Ткачука став не обласним, як було заплановано, а регіональним.
Це дуже похвально і втішно, що такий вид спорту, він іменується як олімпійський, буде у нас прогресувати у нашому селі і, відповідно, ми започатковуємо Кубок області Василя Михайловича на дальніше.
Ярослав Рибчук не лише організатор турніру на Коломийщині. Чоловік – найстарший тенісист цих змагань. Йому 66, наймолодшому – 40. Цей турнір провели серед ветеранів настільного тенісу. І головне тут не перемога, підсумовує голова федерації Дмитро Дзвінчук.
Тут основне ж не рівень підготовки, тут основне вольовий настрій, тут основне бажання перемогти, тут основне, що ці люди Не залишають своє захоплення, і це дає можливість зберігати добре здоров'я, гарний настрій, оптимізм. І ці люди мають молодечий запал, який кличе їх до тенісного стола.
Львів'янин Ігор Добровик – частий учасник подібних змагань. Чоловік навіть їздить на чемпіонати світу та Європи з настільного тенісу, щоправда, в ролі болівальника. Тенісист цим видом спорту захоплюється все своє свідоме життя та зізнається, він лише аматор.
Завжди ми на Франківщині проводиться дуже багато різних турнірів. І дуже добре, що переходиться в села, що почнуть, можливо, діти грати, то, що бракує в нас. Бракує спортзалів в країні. Така є ситуація, нічого не можемо змінити.
Змагання зонального рівня провели в Підгайчиках, звідки родом Василь Ткачук. По причині здоров'я герой України так і не відвідав змагань, названі на його честь.
Василь Михайлович пропагує здоровий спосіб життя, він є добрий меценат, і тому я думаю, що такий турнір і ще інші турніри, які проводяться і будуть проводитися в нашому районі, це є тільки честю для нашого району.
Ще одне спортивне, щоправда, не змагання, а свято пройшло у Воскресінцях. Там нагороджували кращих футболістів села. Спортсмени віком від 18 років завоювали бронзу першої ліги. Воскресенцівські футболісти показали одні з кращих результатів.
Передує дві потужні команди – це команда Верхнього Вербіжа, а також команда села Матеївці. Також третє місце для села Воскресінці також добре, адже в цій команді грають тільки місцеві вихованці, молоді хлопці. І також, звичайно, проблема є у спонсорах, адже ви знаєте, що держава не має можливості фінансувати. І тому тут команда більш на ентузіазмі.
Це є молода самобутня команда, яка, я думаю, ще покаже себе на першості району. І хотілося б побажати цій команді, щоб вона в наступному році була чемпіоном району, тому що в неї є всі для цього дані.
За всю історію воскресенцівського спорту команда футболістів завжди у числах фаворитів. У спортсменів склалася вже добра традиція відроджувати цей вид спорту не лише в селі, а й в районі.
Коли Воскресінці, відтоді команда, і ми стараємося підтримати кожного року, щоб в селі був футбол. І хлопці чемні грають за село, справуються кожен раз у призах друге, третє місце, четверте, ну до першого ще не дотягуємо.
Голова Федерації футболу в районі Петро Книшук, хоча й жартуючи, та назвав спортсменів бронзовими призерами уже не області і навіть не України, а Європи. Він підкреслив, з такими успіхами футболістів ці слова в майбутньому можуть стати реальністю. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.